Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні ми приїхали на розлив річки Ірпінь. І трошки жопа, тому що дощі, там все болото, ми трохи застряли машиною, того вернулись далі. І зараз будемо йти пішки. Там є велика калюжа, де не пройти, того будемо знімати крокси, закатувати штанішки і топати. Вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. Дуже інтересна інформація. Дивіться, у мене хоча б крокси, у неї черевички. Того стратегія така. Я переходжу оце все болото і перекидаю їй крокси <laughs> назад. Я думаю, Люда не про таку рибалку мечтала, но
Задача зірочкою.
ну що делать, надо йти.
Нічого, ми прорвемося.
Саме головне, це не підсковзнуться в калюжі.
Що ти вирішила туди йти? Я тут траву.
Е, ти думаєш, там мелочі будуть? Я просто тут була, коли калюжі не було.
Слышишь, а туда, може, нам туда надо піти, ні?
Ні, там погано клювало. Клює, ото туди треба. Чого людей так мало, да? Тобі не кажеться?
Слушай, у, у мужика там шикарні карасі, ціла куча.
Так, пішли давай.
Вот этого.
Ой, бля.
Де мої резинові сапоги? Ой, бляха.
О, як. Ой! Воно засасує.
Ні, ти глибоко пос-
Ну все. Мій французький педикюр перейшов. Крокси доставлені. Тепер очередь Людасі. Мені от інтересно, вона ще согласиться зі мною їхати на рибалку чи ні? Бо щось мені кажеться, їй не дуже нравиться ця вся історія.
Ты прямо на эту сюда?
Да, я на палички ставала.
Что хочешь сказать, что палочка это очень круто?
Ні, це не круто, ну треба перейти, Люд.
Бляха-муха, я ж не балерина. Ёперный театр.
Тепер сюди.
Куда?
Ось сюди.
Сюда?
Да, тут мелче.
Уверена?
Ну я проходила.
Такої рибалки в мене ще не було.
Бабушки потім розкажеш, як тобі карасі ловили.
Офігенно.
Все, ми йдемо далі.
Так, подожди.
Кажуть, загніздились. По сравненню з тим, де ми йшли, ми вибрали самий лучший плот. Така в нас складочка. Сьогодні мішаємо бісквіт ваніль. Вона темненького кольору. Тут у мене ще остаточки халви є. Теж ми туди їх заколбасимо.
Оп. От така от, бачите, по кольору у нас іде халвичка. І зараз бисквіт ванільку. Ми вже навіть закинули снасті. Бистро закинули, і поки будемо готувати, будемо дивитися, що воно, що воно вийде з цього. І от така от, дивіться на фракцію, яка темна. Це бисквіт ванілічка. Оп! Складаємо сміття з собою. Ми не свині. Заберемо додому. Перше зволоження робимо тільки водою, друге зволоження додамо таку от бустерку, очень класну. І тут у нас іде смесь черв'як, опариш і гамарус. Карасику це должно понравитися. Що мені тут сподобалось, я проміряла глибину. Тут, можна сказати, ой, та навіть покльовка тільки що була. Тут набагато глибше, ніж на тому місці, де я сиділа з Вікою. Тому подивимося, що з цього у нас вийде. Прикормка готова, додала сюди ще піночки і закидаємося. Ловити ми будемо з одної точки, того ложимо шарики одні трохи ближче, другі трошки далі, бо я ловлю зараз на п'ятерочки, люди на четверки. Якщо що, перейдемо обидві на п'ятерочки. Подивимося зараз по кльову. Чка.
Ну, так тут.
Перша красноперочка, даже, а не плотвичка. Рибьося. Але зараз ми замішаємо наркотичну смесь. І я думаю, пойде діло. Зараз закину назад удочку, два опариша і готовимося. Тому що в попередньому відео було багато питань стосовно манки. Я щось думала, що люди вміють її готувати, як оказалось, не дуже. Беремо ємкість. Краще, щоб вона була вужча, але трошки вища, ніж зазвичайні оці баночки під опаришів. Висипаємо маночки. Тепер, щоб манка наша була правильної конс... кости.
Консистенція.
Молодець, мені всі допомагають цим словом, мені так сложно з ним. Надо налити водички. Водички ми наливаємо так, щоб наша маночка покрилася. Я вже купила шприци сьогодні. Отак. Оп. Мало. Я думаю, шприцика три сюди треба вальнути. І ще один. Тепер пробуємо. Стирила в малого карандаш, щоб не шукати по берегу паличку. І починаємо. Водички перелила. Для цього і не треба висипати всю манку, щоб в разі чого ви могли досипати. Пробуємо.
Можна ще чуть-чуть досипати. Понятно, що я вже на опиті і на глаз собі рішаю, скільки мені треба досипати, скільки не треба. Ну, от тепер, як то кажуть, хватить. І тепер мішаємо. Мішати треба її реально довго. Ну, хвилин так десять-п'ятнадцять. Чим йоп його вйоп. Зламала дитині карандаш. Нема карандаша, у мене є ще запасний варіантик. То, що екстрактором не дуже удобно, він розпадається на дві частини, бо в мене він же ж е, двойний. Є петлев'яз. І мішаємо до тих пір, поки вона не стане більш така тягуча. Це пізніше я вам покажу, яка вона має бути. А поки просто мішаємо. Маночка готова і тягнеться, бачите, як. Оп. Тепер перелажуємо в шприц і працюємо. У мене тут знову проблемка підсікти цю красоту. І оце отак дьорга, відпускає, піднімає, опускає. І все. Підсікти не виходить. Но я буду старатися. Оце він, друзі, і тягав, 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 тягав. Но я його висідила і підсікла. Там ще манка була намотана, манку зжер, остались опариші. Бо я вирішила йти ва-банк. Чотири опаря, багато манки, і він у мене в руках. Ми сидимо в таких прям хащах. Це ж дивіться, який рівень води раніше був, що на деревах як коріння поросло раніше. Тут ось мій поплавок єлі виглядає. А з цієї сторони гляньте, скільки лебедів. Кайф, так багато різних пташок. Дивлюсь, милуюсь і реально так аж кайфовенько, що сюди вони можуть собі залітати і плодитися і так далі. Там дуже багато качок і навіть з каченятами. Не можу їх засняти, бо вони потім сюди запливають і їх не видно. Але такі маленькі, так гарно взагалі. Тут усе намічається, що так якби як обід. Опариша перемістили, бачите? Люда не любить огірок з опаришем. То ми їмо клубніку і опариша, но раді неї я спустила його вниз. Та тут ще ось салатик, там ще млинці. Тут карасів прикрили, бо вони випадають із відра.
Блинчики у нас еще.
Поэтому їм зробили темную. І сейчас з паштетиком будемо Кушать і ждать слідущих карасів. Знаєте, я оце люблю рибалку ще за те, що тут не треба бути якимось суперкультурним. Не треба якісь там стандарти, як на роботі, да, все це придержуватися. Тут ти можеш бути таким, як є. І навіть такий кусок великий паштета, якщо ти наваляв, нічого страшного. Даже якщо ти з опаришами, з черв'яками, ти в такій природній середі, де всім на тебе насрать. Оце ще величезний плюс, чого я люблю рибачити. Взагалі не паришся ні за що. Грязний, в гамні, чистий. Всім на тебе насрать. І мені так само. А як я вигляджу? Головне, що я довольна. Це саме головне. На нас суне хмара така не дуже приємна. І передавали, що через годинку має початись дощ. То так активно клювала маленька риба, плотвичка там, і між нею карасик залітав. Зараз тишина. Я думаю, рибка відчуває, що зараз як шандарахнеть по нас дощом. І будемо ми бігти по тих калюжах. І вже навіть не знімає крокси. Така, знаєте, досить вроді і проста, але і в той же час цікава тема вибору поплавка, яку форму обирати, для яких умов і так далі. Зараз на прикладі своїх будемо розбиратися. Якщо на вашій водоймі є хвиля, ой, у мене, кажись, ой, у мене покльовка. Ой, зараз заводить. Да. О, дивіться, який карасик. О, хороший, хороший. Зараз ми його попробуємо оп, прийнять. О, дивіться, треба було поговорити про поплавки, щоб клюнув такий карасик. Зараз отцеплю і ми продовжимо. Повертаємося. Якщо на водоймі є е, течія або часто хвиля, тоді цей поплавок вам не підійде. Його будуть гарненько зносити за рахунок того, що така, знаєте, дуже, ну не дуже, але форма нагадує як олівчик, поняли? Вона тут без якихось великих вигинів. Тому на стоячу воду, десь в очереті, це буде класний варіант. Але не на ті місця, де буде хвилька. Мінус.
Досить класний варіант для ловлі чутливої рибки, тому що за рахунок тонесенької антенки ми її грузимо десь отак, плюс ваша наживочка, і буде виглядати тільки отак вершинки поплавка. Теж класний варіант, але якщо є хвиля, нам не дуже він підійде, бо теж буде зносить. А це два лідера, два фаворити, якщо ми розглядаємо на е, вибір поплавок, щоб був універсальним. Цей варіант взагалі мені дуже подобається, його класно видно як на підйом антенки, так і на утоп за рахунок оцих кольорових ну, відділів, да, на антені. Огружаю, як правило, я його десь отак, плюс наживка, і буде виглядати тільки червона частина антенки. Як тільки карась підіймає чи короп вашу насадку, одразу біліється біленька частина, і вам дуже класно видно покльовочку. Форма така, в принципі, є більш універсальна, але при сильному вітрі може зносити. Для цього рекомендую обов'язково топити вашу жилочку, тому що якщо ви не топите, то будь-який поплавок, неважливо яка його форма, будуть зноситися. І це один з таких, знаєте, мій, моїх улюблених. Тут е, достатньо товста антенка, що людям з, з не дуже класним зором все одно її видно. Огружаю десь отак, плюс насадка виглядає десь отак із води. Е, обов'язково ж пам'ятайте, що всі поплавки ми кріпимо в трьох е, відділах, один під тілом, посередині, і крайній кембрик у нас буде на кінці, і обов'язково, щоб, щоб кембрик виглядав за межі тіла, за межі кіля. Ну, от такі моменти. Також ще одне із питань, чому поплавок, наприклад, один грам, а я поставив туди дробин десь на півтора грама. Це досить часто така, знаєте, ситуація, і за те, що плотність бальси різна, і, в принципі, всі поплавки, які я використовую, а ви бачите, які я використовую, там завжди більша вага, ніж написано тут. Це вже просто з досвідом я розумію, що, наприклад, поплавок у мене один грам, я туди ставлю п'ять дробин номера два і ще там чотири-п'ять дробин номера вісім. По нумерації десь від... Зараз, зараз покажу. По нумерації це виглядає отак. О, поплавок ось один грама, така форма. Це буде чотири-п'ять дробин, зазвичай п'ять дробин, номера два. І потім номера вісім, це будуть підпаски, теж чотири або п'ять дробин. Це вже по-різному воно буде виглядати. Якщо ми говоримо про півтора грама, то тут треба дробини вже, тут, бачите, у нас нуль двадцять чотири, А для півторашок я беру дробини нуль тридцять чотири. Це просто я їх пересипаю в таку баночку, бо вони в іншій е, йдуть в продажі. І вже потім користуюся і ставлю на е, поплавки півтора грама. І в нас почався дощ. Ну що, товариші, що ми хочемо вам сказати? Погода – це наш коньок. У мене вже, як ви бачите, потекло, вся спина там мокра, дощ фігачить, воно, бачите, і не зупиняється. Я вже стала так під вербичку, типа мене це спасе. У Людки лайфхак, пакет на голові, воно. <laughs> Виживаємо, як можемо, <laughs> називається. Коли ну дуже сильно хочеться половити карася. Тому що він тільки почав ловитися і почався цей дощ. Но у нас в машині є зонтик, понимаєте? Ну так як там у нас озеро, перед тим, як дойти до машини, то ми культурно мокнемо. І ніхто не хоче йти по зонтик. Подивимося, що з цього вийде. Якщо він не зменшиться, прийдеться їхати додому. Бо мені і так через півтори години треба було їхати додому за Гриніком в школу. Ну, судя по всьому, може бути таке, що прийдеться і раніше. Люда, ти шикарно виглядаєш <laughs> просто. Це мечта кожного мужчини, який на ставку встретить таку баришню.
Причохай.
Це той момент, коли ти в волоси много вложила. Зато дивіться, який карасик у Людасі.
Красава.
Обалденний. Я тебе сейчас даже сфоткаю, я не могу. Дощик пройшов, і у мене не можу я стягнути. О, отак. Швидше буде. Карасик. Це, мабуть, сьогодні один. Ні, не, не самий більший. Там ще є такі самі у нас. Заглотив дуже глибоко. Поки я ходила тренділа, чуть карася не профукала. Оп. Зараз ми його звільнимо. От. А! В глаз бриснув. Щось не можу. О, попала. Красавчики. Я думаю, це вже буде крайній на сьогодні. І будемо собиратися. Половили трошки після доща. Пройшло хвилин п'ятнадцять-двадцять і знову починається дощ. Тому ми швиденько збираємося і тулимо додому, щоб там серед поля <laughs> ми могли виїхати і не застряти. Того, що хоч машина і висока, але дощ нормальний пройшов, і так воно мокро було. Ми свою рибку зловили, Людася бабусі відвезе на сковородочку карасиків трошки.
І я думаю, цього з нас досить. Якщо чесно, я думала, вона сюди не захоче повертатися. А вона мені вже розказує так: в следующий раз, коли приїдемо, ми візьмемо заброди і підемо в очерет. Чесно, я <laughs> не ожидала.
У нас бізнес-план.
Бабушка любить карасів просто, понимаєте? А Віка казала, що тут смачні карасі. Того у нас місія бабушку снабдить карасями. Всім дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!